Поки молодіжні футбольні збірні Європи визначають найсильнішу команду на полях Данії, Німеччина готується 26 червня прийняти чемпіонат світу серед жіночих збірних. Серед 16 найкращих команд світу на перемогу у цьому турнірі розраховують і американки, які зараз очолюють рейтинг жіночих збірних світу. Збірна США двічі була чемпіоном світу, однак два останні змагання за кубок закінчила на третьому місці. Цим разом американки налаштовані відвоювати першу сходинку п'єдесталу пошани, розповідає Руслан Петричка.
Перший чемпіонат світу з футболу серед жінок було проведено у 1991 році. Змагання відбулись у Китаї, а чемпіонками світу стали американки. Цей успіх вони повторили у 99-му на своїй батьківщині, де було встановлено рекорди відвідування стадіонів і зафіксовано рекордні рейтинги телетрансляцій матчів жіночого футболу. Перемогу на обох чемпіонатах збірній США допомогла здобути Мія Гем. За спортивну кар'єру у збірній Мія забила 158 голів. Рекорд, побити який поки що не під силу навіть чоловікам.
Я сподіваюсь, наша участь у змаганнях допомогла розвитку спорту. Як футболістки ми ставились дуже відповідально до виховання нового покоління гравців, як у себе вдома, так і на міжнародній арені.
У складі теперішньої збірної США лише одна чемпіонка світу 99-го року. Крістін Ремпоун тоді було 24. Сьогодні вона мати двох дітей і готується взяти участь у четвертому в кар'єрі світовому чемпіонаті.
Було надзвичайно приємно бути у складі команди 99-го року, і тепер приємно вести і підтримувати нове покоління на шляху до повернення титулу.
Американки всерйоз налаштовані на чемпіонство, і на шляху до фінальної частини вони довели, що можуть грати на перемогу. Несподівано програвши збірній Мексики під час відбіркового турніру, збірній США довелося грати два стикові матчі з італійками. Перемога над Італією, вважає тренер команди, загартувала дух дівчат і підготувала їх до змагань.
Ми нервували, але стали сильнішими після цих двох ігор. До того ми програли Англії та Швеції. Але поразки, на мій погляд, приносять користь. Вони навчають ніколи не зазнаватися. Вони нагадують, що необхідно для перемоги. Зараз команда перебуває у феноменальному настрої.
Психологічної сили команді додала остання перемога, вирвана на завершальних секундах у товариському матчі з Мексикою, що пройшов у рамках підготовки до чемпіонату світу.
Ми наполегливо тренувалися і гарно зіграли проти Мексики в останній грі напередодні Кубка світу. Я думаю, це надасть нам впевненості у Німеччині.
Понад 70% з приблизно 900 тисяч квитків на матчі жіночого чемпіонату світу вже викуплено. Організатори сподіваються, що трибуни будуть заповнені на майже усіх матчах.
Для молодих дівчат, які ніколи не переживали нічого подібного, надзвичайна радість взяти участь у такому великому турнірі і відчути, заради чого вони важко тренуються. Я думаю, ми готові до чемпіонату. Буде приємно грати при заповнених трибунах.
Для збірної США боротьба за трофей розпочнеться 28 червня грою проти Північної Кореї. Окрім того, у групі з американками збірна Колумбії та срібний і бронзовий призер попередніх чемпіонатів світу команда Швеції. Руслан Петричка, Голос Америки.